В одному місті був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місті, що завжди приходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». Цей несправедливий суддя, він спеціально названий несправедливий, тобто той, який брав хабарі. А вдова була однією з тих осіб, яка не могла дати хабаря, бо не мала з чого. Вихід для неї лише один – не переставати благати і просити, бо там її хтось утискає. Суддя якось так собі прагматично думає: надокучає мені ця, морочить мені голову, візьму та вирішу її питання, навіть без хабаря, щоби тільки не надокучала мені. Для нас хай ця притча буде заохоченням до витривалості, заохоченням до настирливості в молитві, ось як ця бідна вдова, яка не мала виходу. Деколи люди мають вихід, то перестають молитися, бо думають, що гроші – це вихід, зв'язки – це вихід. Чи в цьому всьому залишиться людина витривалою? Чи знайде віру Син чоловічий, коли прийде? Чи знайде він віру на землі?